Всім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoFantom, і в цьому відео покажу вам, як перекинути свої токени з Hamster Kombat на одну із криптовалютних бірж. Як ми знаємо, airdrop відбудеться 26 вересня 2024 року, тобто через 11 днів. Отже, вивести можна свої токени на такі біржі, як Binance, OKX, ByBit, також можна вивести на гаманець Telegram, EB Exchange, On-Chain Airdrop. Отже, наприклад, якщо ми хочемо вивести свої токени на біржу ByBit, натискаємо на ByBit. Тут у нас пише, чи ми маємо вже свій аккаунт на ByBit. Якщо ви не маєте ще свого аккаунту на якійсь біржі із цього списку, то раджу вам зареєструватись за моїм посиланням, яке я залишу в описі під відео. Зареєструвавшись за моїм посиланням, ви отримаєте пожиттєві знижки на торгові комісії. Отже, я натискаю I have it. Далі нам потрібно ByBit UID, Hamster Deposit Address і Memo. Переходимо у ByBit і показую вам, як знайти свій UID. Як бачите, такого чоловічка у верхньому лівому кутку, натискаємо на нього. І зразу у нас біля цього чоловічка написаний наш UID. Ми копіюємо його і вставляємо його сюди. Далі нам потрібно Hamster Deposit Address. Також заходимо на ByBit. У правому нижньому кутку у вас є активи. Натискаємо на активи і тут натискаємо на поповнення. Натиснули на поповнення і знизу натискаємо «Внести криптовалюту». Тепер тут зверху пошуку пишемо «Гамстер». Ось бачите, він у нас вже відображається. Натискаємо, вибираємо мережу TON. Тепер ми маємо адресу гаманця. Копіюємо, заходимо в Hamster Kombat, вставляємо в Deposit Address. Далі нам ще потрібно Memo. Заходимо на ByBit і тут ми бачимо тег Memo. Так само ми копіюємо і переходимо у Hamster. Вставляємо. Готово. І все, що нам потрібно, це натиснути на цю синю кнопку Save and Choose. Все, тут немає нічого складного, перекидуємо свої токени на біржі або гаманці і очікуємо 26 вересня. Всім дякую гарно за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, скоро побачимось.